Ну що, малышка?
У нас як завжди, да?
Та щось з мікрофонами, не треба, мабуть, нові нормальні мікрофони купляти.
Ну, я не знаю, може, їх треба якось настроїти. Ладно, ну це друге питання, але ми зараз з вами куди йдемо? Як ми без метро і без епіцентра?
<laughs> Ну да.
<laughs>
Ну ми ж не винуваті, що в нас виходить, що нам треба туди їздити. А так ми показуємо вам те, що ми робимо. Опять зустрічаємо Артема тут на вході, все як положено.
Да.
Реклама працює. Ну, тільки,
Ну, все як положено. Тільки не платять ніхера за неї. Метро бідна.
ну, тому що то не ти. <laughs>
Метро бідна контора, знаєш, вони попросили в долг, в розсрочку. <laughs>
Ну да. Ну що, тебе горить мікрофон?
Горить, да. А в тебе горить? В тебе так же само горить. А ну перепровір, давай.
Зараз провіримо. Що? Пішли. Желаю, щоб мікрофони працювали.
Ну, буду.
Все, тут уже все новорічне.
Що, я не знаю, я вообще вже.
Панетоне.
Тут уже повним ходом уже йде Новий рік.
Ну, Новий рік.
Да.
Ну, Різдво ж усе 25-го.
Да, ось подивіться, боже, йолочки, які стоять уже з такими ігрушками.
Ой! Глінтвейни.
А скільки така йолочка стоїть, інтересно мені подивитися.
Шампан. Не знаю.
А ціни на неї немає. Ігрушки. Ігрушки у нас, виходить, такі ось ціни.
М?
Це, я так розумію, 5 штук, по 100, одна буде по 180 з чим-то гривень.
187.
Ну, да.
Стекло?
Да.
Ні.
Ні, це як пластмаса.
Ні, це пластмас.
Ну, з одної сторони, воно практично, тому що, знаєш, пам'ятаєш, як в дитинстві это, оці стекляні бах, упала з елки, сразу все, вже замітати надо, ногу порізав, либо ще щось.
Так. Стекляні. А так як наш Річик іноді любить зривати шарики з ялинки, то буває всяке.
Ну да.
Так,
Свет, ти привела мене в метро за чим?
пішли за салатом. А зачем ми взяли, <laughs> звісно, тележку?
Я ж не знаю, що ти взяла.
Ну, просто взяли.
Подивимося.
Адвент календар. Чи що це?
ММДемса.
Адвент календар, наверное, да? А ні, це просто як письмо.
ММДемс, 335 гривень. От.
Ти знаєш, що таке адвент-календар?
Хто-хто?
Адвент-календар.
Що це?
Це коли кожен день треба відкривати по одній ячейці, там, поняв?
А.
Яка ціна на опілля корифей за ЖБ банку? 23,90.
Це за три баночки, Свет.
Если от трех банок брать.
От трьох баночок 23,90. Ну, говорю, 10 гривень разницы на банку.
Да?
Три береш за дві, за, ну, грубо говоря.
Що?
Ти, грубо говоря, візьмеш 4 банки, тільки за 3 заплатиш.
Ну да. Так, столики. Нам з хімією нічого не треба, да? Що тут, кстати, зараз за одеяло?
А що, кстати?
Ну, ми поїдемо, одеяло купимо, наверное, там, де ми завжди скупляємося, да?
Да.
Кажу, одеяло поїдемо купимо. Помниш, ми там дивилися всі сезонки одеяло?
Ні.
Ну, треба буде поїхати.
Ні, не пойму, про що ти кажеш.
Там, де ми завжди беремо собі постільне белье, полотенце.
А, де в цьому? Де тут ти Юльки брала малі этот?
Ну да, де ми всі собі скупляли.
А по чому, кстати, тут, дивися, ковдра?
959 гривень.
2 на 2. А в нас, яке ж у нас з тобою?
2 на 2 20.
Авто з державними номерами АЕ 7786 Тесла, підійдіть до свого авто. Увага!
Господи, опять припаркувалась не там, де надо. Пішли.
Номерами АЕ 7786 Тесла, авто.
Ладно, пішли.
Не обов'язково було озвучувати, що.
Да, слышь, рекламировать наш, у нас Тесла есть. Ой.
У мене завжди біда з парковкою була. Подушки. Я не знаю, як в таких подушках можна спати. Так, у нас це все є, нам це нічого не потрібно. Пішли туди, куди нам потрібно. Та-та-та. А я ж в мікрофоні, я забула, іду співаю.
Що?
Іду співаю, кажу.
А.
Фух. Нам, конечно.
А на алкоголь такі скидки не роблять.
Ну да.
Як на цей.
Чуєш, воду не будемо брати?
Ні.
Ні?
В половину дешевше, максимум 100 гривень.
На спиртні ти маєш
Да.
на тяжкий спирт, да? Я взяла цю тележку, щоб на неї опиратися тільки походу.
Так. Ну все, вже пішли ці новорічні ціни на спирти, плюси з мінусові скидки. Ну, все як положено. Всі готовляться до праздників і вже пішли ціни скидки, всякі там акції, розіграші і все остальне. Що це таке взагалі?
Сангрія.
А що це таке вино? Ого. Це скільки? 2 літра чи що це таке?
Напій алкогольний, ароматизований на основі вина. Винний напій. Має цитрусовий аромат.
Склад: вино виноградне, натуральне червоне, вода питна, цукор білий, регулятор кислотності.
Хай Бог милує, це знаєш, взяв.
Це з вина ще зробили напіток.
А, ну все возможно, да.
Угу. А що, ми порошок не будемо брати?
Ну ти ж купила сало. Ну давай, хай він лишнім не буде, давай. Тільки отой синю банку оту.
Ну, да.
Бо мені запах після нього нравиться.
А де він?
Дальше. Він далі. А, Свет. Він в тому ряду, з тої сторони.
Ну, ми отак обійдемо, да?
Давай.
Я хочу собі норі взяти.
Ти помішана на цих норі, я не розумію, чого ти на них так помішана.
Чого? Що?
Я не розумію, чого ти на них так помішана.
Пішли на зелень.
Що ми? Воно ті салати знаходяться. Який салат їй взяти, Свет? Ладно, що ти сама бери.
Що? Салат?
Да.
Святковий.
Який? З капусти, нарізаний з капусти. Це різаний, митий.
Це святковий.
Святковий.
Да, все.
Він що, типа різний якийсь?
А?
Різний якийсь.
В смысле різні?
<laughs> Мені так нравиться, коли ти тупиш і коли питання задаю.
Я дивлюся, хочу на дату подивитися. На.
Що?
Держи, посвіжіше.
Що ти знаєш, що ці 6 11? Ладно.
Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу. Третя каса вільна. Підходьте, будь ласка. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу.
Оп.
Да.
Каси третя, п'ята вільні.
Погнали?
Підходьте, будь ласка.
Да, сейчас візьмемо це ще. Ух.
Тут прохладно.
Капуста молода.
Капуста?
15,90, да.
15,90? А, да, 15,90.
Пекінка.
Що це у нас?
Батат. Батат.
Це батат. Черіки.
74.
Зай, вони такі, чуєш,
Ага. Ні, черіки вкусні.
вкусніші, бо ти останній раз такі купила, такі.
Та то ж ми брали на цьому.
Де?
А ці по 140.
Нормально?
Я просто дивлюсь, тут 250 грам 74.
Помідори, звісно, вже геть такі гидкі стали. Ніякі, як трава вже. Ось є теж якісь.
М?
Ось є теж якісь.
Ну, це ж я і дивилася.
А такі не хочеш попробувати оці чорні томати? Давай попробуємо.
Та тут 300 грамів, 85 гривень.
Які вони вкусні, не вкусні. Попробувати в салатик їх кинути якийсь. Да? Давай попробуємо.
Бери такі, я отакі хочу взяти.
Угу. Нормально?
М?
Нормально?
Да. Все, пошли.
Ми куди йдемо?
Ой!
Ми куди йдемо?
Все, ось я беру зараз собі чіпсики і на касу. Бачиш, як я швидко сьогодні? А, і порошок візьму.
Угу. Угу.
Так що я быстренько, раз, два. І все.
Норики візьмеш.
Да.
А ця сидить на цих норі, хай Бог милує. Є з оливками ось, типу, не хочеш з оливками?
Я хочу кімчі. Васабі.
Я не знаю, які. Так, ну ми за гелями. За шампунем прийшли, за порошком. А де наш? Наш де він? Сразу слышно чуть, як пахне хімією.
Угу.
Ось він зай. Оце.
Я думаю, може такий взяти? У нас ополаскиватель такий зараз.
Яка, ну.
Ні, да?
Це ні, оце.
От ополаскиватель все не так пахне все одно.
А ну оце. Ні, та ти що, все свіжістю набагато лучше, чим. Він реально набагато вкусніший і такий, знаєш,
Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу. 14-та каса вільна. Підходьте, будь ласка.
класний, мені нравится. Такий, знаєш, свіжий запах у нього такий.
Нехай буде, да. Ой, сейчас хороша скидка, обратите внимание, хто любить. По двох штук по 140 гривень. Пахне, ну ці теж.
А це теж, кстати, ось по 179 гривень. Це ополаскиватель, да?
Неплохо.
Угу, вкусно.
Порошок брала, у мене ополаскиватель ще був старий.
Угу.
Поняв?
Ну дивися, ти зараз оцей ж Савікс купила, ти поки используєш його, то і ополаскиватель закончиться.
Угу.
І якраз цей новий ополаскиватель буде вже до цього шампуня. Чи до цього
Ну давай візьмемо, хай стоїть, нічого не буде.
порошка. А ну давай по запахи понюхаємо, які вкусні. Вонючий, да?
Фу. А все ще красний якийсь є.
Ну мені оце більше понравився.
Оцей.
Да. А ну дай ще раз понюхай. А ти оце нюхала?
Це у нас зараз такий.
А, да?
Він без скидки. А, ні, це вкусніше.
Ну да, він такий більш легкий якийсь.
Хоча тут написано Tropical. Тропік, типу. Ну все, хай буде. Він їсти не просить, а за одним ополаскивателем їхати не будемо потім.
Ну да. Ну да.
Все, такі наші покупки. Масло взяли. От двох штук, якщо береш, по 89 гривень. Воно не розтане, поки ми додому доїдемо.
Та нет, конечно.
Помідори, снеки, салат. Все.
Ну все.
І ополаскиватель з порошком.
Боже, які класні ці грильниці, чуєш? Клас.
Ой, це треба і приїжджати віддільно дивитися, лазити, бо це дуже багато времени зараз займе.
Да?
Угу. Так ж поїхали в епіцентр з нами.
Да. Ладно, ми на касу і поїдемо далі в епіцентр за смесителем. Що ти хочеш? Що ти ще хочеш?
Та дивлюся, ось це на третій касі може стоїть.
А, ну да.
Вчились у нас на 1500. Що ми купили?
Ну да. На, положи себе, пожалуйста.
Все. Скупились. Поїхали в епіцентр дивитися, по чому смесителі. Да? Тьомич?
Угу. Так, подивимося зараз. Та ми не подивимося, ми зараз його купимо, тому що на кухню вже Невозможно його закручувати за тим, що він капає.
Протікає, капає.
Ну, а і для того, щоб не капав, ну, там треба вообще зажимати. Sveta потім не може відкрутити.
Я не можу відкрутити потім
Ну, так.
гарячу воду именно.
Ну да.
Холодну ще, да, а в холодній мить вже не варіант.
Конечно.
Все, поїхали.